Вітаю вас, любі козоріги! Пропоную вам таро розклад на період з 21 по 27 липня. Працювати буду на колоді Таро Бохо. Передбачення для вас буде від оракулів Ленорман літнього лугу і скористаюся інформацією від астрологічних кубиків. Ну що ж, любі козоріги, я налаштовуюсь на вас, а ви налаштовуєтесь на себе, на свій тиждень, на свої бажання, на свої плани, на свої якісь питання. Я дуже сподіваюся, що з цього розкладу ви отримаєте відповідні для вас інформацію, відповіді для себе особисто знайдете. Відгукнеться вам цей розклад, знаєте, коли налаштуєшся, розклад або відгукується, або ні. Налаштуйтеся, будь ласка, на себе, щоб почути для вас необхідне. Я розкладаю по одній карті на основні сфери життя. Якщо буде щось незрозуміло, будемо додавати ще карти. Ну що ж, козоріги, ваш загальний настрій на тиждень, особисте життя, відносини, стосунки для вас, робота, соціальне життя для вас на цей тиждень. І фінанси для вас, козоріги. Що у вас буде з грошима, з доходами? Так. Передбачення для вас на цей тиждень. Що вам принесе цей період? Ой, випадають. Зараз вже спішать вам дати якусь інформацію, передбачення для козорігів. Є. Кубики. Дайте, будь ласка, інформацію для всіх козорігів на тиждень з 21 по 27 липня козоріги. Сьомий будинок гороскопа, він буде впливати на ваші партнерські стосунки, відносини особисті, саме з вашими особистими партнерами. Знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, Леви. І планета, яка буде впливати на вас, Меркурій. Він, звісно, зараз ретроградний, він відповідає за нашу комунікабельність, за вміння знаходити спільну мову, за вміння бачити перспективи. Оскільки ретроградний може трохи, знаєте, вплинути на передивитися, да, з ким ви спілкуєтесь, свої перспективи, комунікацію, оточення. Ну, подивимось по картам, що тиждень вам несе. Загальний настрій ваш, козоріги, вісімка жезлів. Ну, це сама швидка карта, знаєте, куча можливостей, дуже швидко будуть вирішуватися питання, навіть швидше ви будете отримувати результати, ніж ви сподівалися. Різні питання можуть змінюватися, швидко буде приходити якась інформація, яка буде впливати на результати ваші, там, події якісь, швидкі обставини. От дуже швидкий тиждень по енергетиці, не дивлячись на ретроградний Меркурій, який каже, пригальмуй трохи, у вас буде дуже швидко все відбуватися. Це можуть бути якісь дороги швидкі, хто там збирався кудись летіти, хай щастить, тому що це вісімка жезлів – це дуже швидкий вид транспорту, а саме літаки. Дуже-дуже швидкий тиждень. Добре дивимось особисті стосунки, відносини, місяць. Тут будете дуже чуттєвими, емоційними, бо карта місяць, вона про жіночий початок, про емоційність, про здатність відчувати більше, ніж будь-коли. Можливо, на цьому тижні ви будете трохи вразливими, десь емоційними. Ну, я відкрию цю карту, тому що у неї є і мінуси, і плюси. Дайте, будь ласка, ще дві карти до особистого життя. Тим більше у нас тут сьомий будинок гороскопу, партнерство для козорігів. Особисте життя місяць. Слухайте, ну це про гарні відчуття. Це помірність, коли все гармонійно, спокійно, ви задоволені. Після чорної смуги біла, і ви просто насолоджуєтесь цим відчуттям, але цар кубків – це саме про закохані емоційні відчуття. Я так сподіваюсь, що ви будете насолоджуватись, що саме на цьому тижні саме Відносини особисті в сім'ї вас будуть наповнювати. От дуже гарні карти. Знаєте, і це, ну, єдине, от карта помірність — це гармонійний стан, і це таке заслужений спокій, тому що карта помірність завжди вимагає від нас терпіння до іншого партнера, так? І у вас це вийде, не дивлячись на те, що ви такі дуже, в принципі, практичні, земні. Цього тижня ви будете досить, досить такі емпатичні. І я от по картах просто відчуваю, як ви будете насолоджуватись своїми стосунками, або з особистими партнерами, або просто в родині, або просто в сім'ї. Добре. Кар'єра, робота. О, тут сім мечів. Знаєте, це карта геніальна стратега. Я так люблю її називати. Або нормальні герої завжди йдуть в обхід. Ви будете вигадувати, як досягти якихось своїх планів, цілей, не напролом, не в лоб, а якось обхідними шляхами, домовлятися, вигадувати, може десь хитрувати. Давайте ще розкрию. Покажіть мені ще дві карти до ділової сфери козорігів, до сім мечів. Ой, все добре. Ви знаєте, оце карта геніального стратега, а маг, ну це маг, це все в ваших руках. Щоб ви не задумали, і правосуддя, от це карта завжди змін на найкраще, змін в роботі, в ваших ділових справах. От всі сили, якісь ідеї, новаторські, щось ви будете вигадувати. Всі сили, які ви вкладете в це, ви по магу отримаєте бажане. Дуже гарні карти по роботі. І фінанси. Дев'ятка жезлів. Теж гарний результат. Дев'ять жезлів – це карта переможця. Це карта людини, яка проробила багато роботи. Я не скажу, що вам це от легко дасться. Ні. Ви затратите багато енергії, зусиль фізичних, ви будете трохи втомлені, але дуже задоволені результатами. І 9 жезлів – це от людина саме заслужено отримує достойні фінанси як винагороду за свій труд і за свою працю. Але не забувайте відпочивати, бо тут дуже багато сил будете витрачати.
І передбачення для вас, любі козоріги, книга «Секрети, знання, прихована інформація». Можливо, якась інформація буде вам в нагоду цього тижня для ваших якихось цілей, да, в роботі. Інформація, яка прилетить швидко. Вісім жезлів – це, можливо, знаєте, це карта інтернету, соцмереж, коли дуже швидка інформація, багато інформації, яка вам буде допомагати, да, в ваших справах. Можливо, якась прихована інформація з'явиться для вас і відкриє вам нові можливості. Або ви сміливо можете звертатися за будь-якою інформацією, за знаннями, не інтуїтивно відчувати, так? А от ви придумали собі стратегію, отримали інформацію і швидко дієте. Дуже гарний тиждень, де симпатичний, <laughs> чуттєвий в необхідній сфері, де ви будете наповнюватись енергією, і дуже насичений подіями, інформацією і гарними результатами наприкінці. Я вам бажаю успіху, легкості. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Па-па!